Друзі, вітаю! Недаремно експерти прямо говорять про те, що після введення санкцій США проти РФ Кремль до сих пір трясе, а в Москві движуха все ніяк не закінчується. Більше того, дійшло вже до того, що Путін сьогодні вирішив натягнути військову форму, влаштувати кремлівське шапіто і вийти з терміновими заявами і зверненнями. Сьогодні Путін зібрав керівництво російської окупаційної армії, влаштував це знову ж таки шапіто, заслухав доповідь Герасимова. Герасимов йому розповів про так звані успіхи російської окупаційної армії, що буцімто десятки, увага, українських батальйонів потрапили в оточення як в Донецькій, так і в Харківській області.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, наступая по сходящимся направлениям, завершили окружение противника в районе Красноармейска и Димитрова. Блокирована крупная группировка вооруженных сил Украины в составе 31 батальона. Второе. На направлении действия группировки войск «Запад» окружен город Купянск. В окружении находится подразделение всего 18 боевых батальонов.
Причому Герасимов розповідав про ці так звані успіхи так впевнено, що навіть Путін почав його дещо зупиняти, говорити про те, що ще багато попереду роботи, що ситуація складна.
Вместе с тем, как было уже отмечено, впереди предстоит большая сложная работа по ликвидации окруженных формирований проекта.
І в цілому, загалом, чітко видно, що Путін влаштував шапіто, хотів показати на весь світ, що буцімто є стратегічні успіхи у окупантів. Далі Путін нагадав про те, що нещодавно Росія провела тренування ядерних сил. Крім того, він заявив, що Росія успішно випробувала «Буревєснік» – ракету з ядерною силовою установкою. І що такої ракети немає нікого в світі, що це унікальна російська зброя.
Теперь по поводу того учения, которое было проведено, я бы доложить еще об одном событии. Речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой.
Мова йде про той так званий аналогов «нет», яким Путін намагався залякувати світ ще навесні 2018 року, коли він виступав перед федеральними зборами, і про який, до речі, пишуть в міжнародних ЗМІ, пишуть і в російських, що Росія випробовувала цю ракету вже 13 разів і кожен раз був провал, причому з наслідками і для екології, з наслідками для людей. І в цьому році у серпні і міжнародні ЗМІ, і російські писали про літаючий Чорнобиль, І що Росія може готувати нові випробування ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном. І про це, до речі, пишуть і міжнародні ЗМІ, тому що слідкують за ситуацією, є супутникова розвідка. І сьогодні Путін так гордо на весь світ заявив, що буцімто випробування пройшли вже на 14, чи який це раз успішно, і що Росія через певний час буде мати таку ракету, якої немає ні у кого в світі. Причому Путін знову наголосив, як і ситуацію на полі бою, що ще потрібно багато часу для проведення випробувань, щоб поставити цю ракету на озброєння. І, скоріш за все, ситуація буде аналогічною з аналоговнєтом «Сарматом». Путін також ним лякав у 2017 році, в 2022 році він говорив про те, що Росія поставить її на озброєння, однак до цього часу ракети «Сармат» на озброєнні Російської Федерації немає, Збройних сил Російської Федерації. Водночас спецпосланець Кремля, головний спецпредставник Путіна, який зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки, цілком можливо вже вилетів, вирішив опублікувати пост, і в цьому пості він публікував цукерки з Путіним, так звані його великі слова великої так званої людини. І щодо цих цукерок, то там такі надписи: «Своїх не кидаємо», а також що кордони Росії ніде не завершуються. І тут я хочу додати, що це не просто якась така ініціатива самого Дмитрієва, якого, до речі, послали фактично в Сполучені Штати Америки, і ця многоходовочка Путіна з Дмитрієвим провалилася, а це цілеспрямована кремлівська стратегія. І кремлівський пул РІА публікував пост Дмитрієва, також додав цитати, що кордони Росії ніде не закінчуються. Нагадаю, що Дмитрієв в ефірі американського телеканалу CNN говорив про те, що буцімто на території України проживають росіяни, і що Росія хоче захистити в лапках російське населення, і це натяк, що своїх не бросаємо, на те не кидаємо, що Росія буде продовжувати агресію, або що кордони Росії ніде не закінчаться, також натяк на продовження агресії проти України. Однак те, що в Кремлі біснуються, це зрозуміло, тому що Сполучені Штати Америки, вони реально прискорюють події. І не випадково позавчора була заява від президента Франції Макрона, що санкції США проти російських нафтових компаній є поворотним моментом. І не випадково російські пропагандисти прямо пишуть, що Трамп хоче закінчити конфлікт Росії та України до кінця 2025 року будь-якими засобами. І заяви роблять російські відомі авторитетні експерти, що Трамп буде посилювати натиск на Росію для прискорення досягнення перемир'я, і що Трамп буде робити все будь-якими доступними засобами, щоб завершити війну до кінця уже цього 2025 року.
Також не випадково з'являються вже чергові прогнози, і цього разу, що активно обговорюється, прогноз від головного рабина Дніпра Камінецького, який заявив, що це не то, що його якесь пророцтво, його прогноз, а що це думка впливових людей в Америці та Європі, і що, за його словами, війна завершиться до 15 січня 2026 року, і що він настільки впевнений, що готовий навіть закластися.
Как мы говорили только, что война закончится через 2 месяца. Я готов за это спорить. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе.
І щодо Трампа я додам, тому що Трамп зробив чергові гучні заяви. В російських ЗМІ це одна з топових новин. Трамп висунув умову для нового раунду перемовин з Путіним. Він заявив про те, що не збирається витрачати час даремно, і назвав умову для зустрічі з Путіним, і заявив, що він призначить час зустрічі, коли буде впевнений, що угода точно вже підготовлена і Росія її підпише. Призначить, я звертаю вашу увагу, саму тональність заяв Трампа. І навздогін російські пропагандисти нагадують ті повідомлення, які публікують міжнародні ЗМІ, що США можуть ввести щодо Росії додаткові санкції для припинення конфлікту. І в цілому те, що сьогодні Путін натягнув військову форму з цієї єхидної фізіономії, розповідав про так звані успіхи, робив картинку на ТВ, лякав черговим аналоговнітом буревісником, це зрозуміло, тому що в Кремлі чудово усвідомлює, що Трамп прискорює події. І щодо Трампа ще додам, тому що він ще робив заяви стосовно Китаю. Він заявив, що сподівається укласти всеохопну угоду з Китаєм під час зустрічі з Сі 30 жовтня, вже через декілька днів у Південній Кореї, чи то, можливо, в Малайзії. Також Трамп зазначив, що на майбутній зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном він обговорив на те питання завершення російсько-української війни. Тобто зараз ситуація така, що дуже схожа на те, що події прискорюються. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.